Військова реформа. І знов, для того, щоб розібратися, в чому смисл військової реформи, треба сказати, як було раніше. Раніше, ще починаючи там від Петра І, протягом майже 150 років існував рекрутський набір. Як він виглядав? Селяни і більшість городян кидали жереб, ну, дорослі чоловіки, і десь 70 чоловік з тисячі набирали, забирали служити в війську майже на все життя, там строк служби коливався, ну, максимум 25 років. Там, звичайно, свої були моменти, можна було відкупитися, хто мав гроші, але тим не менше. Тобто, от, ну, ці цифри не обов'язково так вже запам'ятовувати, головне зрозуміти сам принцип. 70 чоловік з тисячі на 25 років. Так раніше було. В чому недолік? Збільшити армію, як на час війни, важко, тому що знову набирати на все життя якусь кількість людей, все це дорого, війна закінчиться, а всіх цих, кого мобілізували, годувати треба. Тому, ну, і знову ж таки, для економіки це погано. Раз людина забирається на все життя, все, вона вже для економіки втрачена. Ну, за все доросле життя. Там, на 25 років, ясно, що вони вже з армії поверталися вже мало працездатними. Тому вводиться загальна військова повинність. Що таке загальна військова повинність? Ми всі знаємо, тому що ця система існує в багатьох країнах і зараз. Коли служать всі або більшість, кому здоров'я дозволяє, але служба триває, ну, в ті часи 6-7 років. Тобто 6-7 років — це вже менше, ніж раніше, це вже, ну, людина не випадає з економіки, тобто людина взагалі, для неї це не так травматично. Ну і потім знову можна призвати, і плюс, хто відслужив в армії, може звертатися назад до своєї професії. Для економіки це краще, ну і для армії це краще. І з цих, хто в запасі, їх потім можна знову призвати на час війни, і армію можна на час війни збільшити. Такі системи так чи інакше існують зараз, просто зараз строки служби ще менші, ніж тоді. Загальний принцип – заміна рекрутського набору на військову повинність.